Ну, друзі мої, розкажіть, похваліться, хто з вас яку підлість зробив за минулий місяць.
Я у нашому лісі зруйнував мурашник.
Зламав молоденьке деревце і прогнав з кущів зайця.
А я в нашу річку цілий мішок сміття викинув.
Добру підлість ти придумав, нехай тепер річка брудною буде.
А я увімкнув у своєму запорожцеві двигуна і цілу годину повітря забруднював. Нехай тепер дихає.
І ти гарну підлість людям зробив.
Всі ви, друзі, добре потрудилися. Багато шкоди нашій природі матінці зробили, екологію попсували. А тепер ходімо подивимося на наслідки вашої роботи.
Я мавка лісова, який красивий світ навколо, і небо, і ліси, і спів пташок. Та що це? Ніби чую плач у лісі. Та це ж русалки лісової голосок.
Заблукала я в гаю. Ось розгублена стою. Бач, дерева помирають, люди хижі їх пиляють. В мене болить серденько за природу, за те, що згубила свою вроду. Яку красу їй довелось втрачати, яке багатство довелось віддати. За що людину так її караєш? Чому за ворога її вважаєш? Вона ж твоєю матір'ю зветься. А відколи у нас таке ведеться, щоб діти з матір'ю своєю воювали? Красу губили, нищили, рубали і не старались все це повернути, а тільки славу прагнули здобути.
Людино, розумна істото, до тебе звертаємось ми, бо гинемо, гинемо, гинемо. Будь ласка, ти нас захисти.
Хай будуть нас цілі дерева, рослини, тварини, пташки.
Людино, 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 ми просимо, нас бережи.
Щороку 5-6 видів рослин чи тварин щезають з обличчя землі.
За підсумками вчених, за 3,5 століття з планети безслідно щезли 46 видів ссавців та 94 види птахів.
Так, на сьогодні у світі втрачено більш ніж 1200 видів тварин.
Зовсім зникли тарпан, тур, український степовий сайгак.
На грані зникнення норка, світлий кіт, горностай, вовк.
Боже, та невже це люди? Нехай я, чорт, підлість природі зробив, а їхня ж підлість набагато підліша.
Ну що ж, підемо подивимося далі на твої підлості. От клята баба вередує, мабуть, до смерті замордує. Кричить весь день без відпочинку. Піди, злови мені рибину. Ну що ж, до вечора сидіти, тут доведеться, щоб зловити. О, щось клює, мабуть, попалась. Тягнуть хутчій, щоб не зірвалась. Диви, та рибка непроста. Це, мабуть, рибка золота. Колись я про таку читав, як книгу Пушкіна листав. Але якась вона худенька, луска облізла і млявенька. Що трапилось? Скажи, дитино, ти ж геть не схожа на рибину.
Дідуню, горе мені в річці, я задихаюсь у водичці. Заводи й фабрики відходи скидають в мої сині води, у річку виливають, і нема тому спочинку, і краю немає.
Підприємства України скидають в річки та озера приблизно 50 мільйонів тонн отруйних речовин. Щогодини в світі тисяча чоловік помирає від отруєння водою. Лише 5 грамів нафтопродуктів затягнуть плівкою 50 метрів водної поверхні, спричиняючи кисневе голодування і отруєння водних організмів, призводить до загибелі риби і мальків.
Та невже й моя підлість виявиться нікчемною перед підлістю людей?
Та веди вже показуй, що ти там натворив.
А он, дивіться, люди журяться, невже через тебе?
Скажіть ви мені, ну чому так буває, що в повітрі всі дні який запах витає? Може, знов комбінат кинув щось у повітря, будуть нас завірять. Все на слові, повірте, нема чим дихать, знову крізь пахне газом.
Хочу противогаза я купить повір, чисте повітря, і тепер тільки мрія не доходить до нас із синіх гір.
Чого це чорти такі засмучені?
А засмучені які? Та що це з вами?
Чи ви не з пекла вилізли?
Люди добрі, так в пеклі ж повітря краще, ніж у вас.
І чого це? Повітря як повітря.
Ой-ой-ой, і це все ми вдихаємо?
Та хіба тільки це? У повітря щороку викидається сірчистий ангідрид, окис вуглецю, окис азоту, сірчана кислота, ацетон, хлористий водень, окис цинку, молібден, нікель сірчаний.
І що ж, люди нічого не роблять для того, щоб покращити екологію?
Та що ж, дещо роблять.
Ось респіратори пропонують, пляжі закривають, купатися забороняють.
Ой, лихо, що ж далі з планетою буде?
Та що ж буде? Уже зараз знизилась протяжність життя. Тільки 63 роки в середньому живе українець. Ми у світі на 32-му місці.
А що ж як лише транспорт виділяє в атмосферу 40% оксиду вуглецю, 46% вуглеводню та 36% оксиду азоту.
Ось так, дорогі чорти.
Так оце таки твориться на їхній землі.
А ми й підлість хотіли природі зробити, та її ж пожаліти треба, берегти.
Може, хоч ми, чорти, планеті допоможемо, а ви ж, люди, схаменіться, це ж ваш дім, вам тут жити.
А якщо серйозно, то для того, щоб покращити стан довкілля, учні нашої школи
беруть активну участь у всеукраїнських екологічних конкурсах.
Парки — легені міст і сіл.
Мій рідний край, моя земля.
Людина та ліс.
Проводимо трудові акції «Чисте подвір'я».
До чистих джерел.
Годівничка.
Галереї кімнатних рослин.
Парад квітів біля школи.
Активні учасники зеленої толоки.
Якщо ти хочеш жити довго, не треба нищити природу.
Щоб щось залишилось нащадкам, щоб щось залишилось народу.
Зупинимось! Останній шанс. Оглянемось, благаємо вас.
Все задумано мудро в природі. Жити треба у мирі і згоді. Як розгромимо світу цей вщерть, вирок нам без війни буде смерть.
Зупинимось! Останній є шанс! Ця планета не тільки для нас! Поглянь, що стало світом навкруги, та пам'ятай, що тут живеш і ти. Та не ставай на хибний шлях, просить допомоги в тебе вже уся земля. А поряд ті, кому Потрібен ти, даруй їм ласку і добро твори. І друзям ти скажи своїм, землю бережіть, бо земля усім нам дім. Бережіть ліси, ріки і поля, пам'ятай завжди, лиш з ними разом зможеш жити я і ти. Бережіть свій дім, душі і серця, біда вже ближче, ніж нам може здатися.